А зараз, шановні слухачі, пропонуємо послухати поетичний твір Миколи Вінграновського «Ніч Івана Богуна». Читає народний артист України Григорій Булах.
Болиш, болиш, боли, болине крик, від можа і до можа Україною, і панський перехняблений язик хрипить над нею стомленою слиною, і меч горить над гривою коня, і паля з горла кров'ю обгоріла, там ребра на гаках, де воля говорила, там червоніє чорне вороння. Ні шелесту, ні диму з димарів, лиш свище вітер черепу у вухах, по світу в'ється людська потеруха, що звір і той без люду олюднів. Невірна ніч, непевна тупу-тупу, безнебна ніч, татари де? Пройшла, шикує смерть, не спіте, труп по трупу riдають коні, кублиться імла, хропуть шаплі, і ядра захропли, хропе й втома цямкає губами, і хмара ріжеться кривавими рогами в безнебнім небі чорними шляхами, і тиша спить, і віти, і вітри, мазниці густо сплять, і круто сплять колеса, і кулям сняться голови й серця. Невірна ніч, ганьба довготелеса схиляється до нашого лиця. Ганьбо, ганебено, ганьбище, ти над нами, твій віщий зір на нашому чолі, що нашими козацькими кістками проторохтиш в землі і по землі. Могил нема, могили повтікали, Дніпро утік, осталась лиш вода.
І вовчі небеса над вовчими віками снують свою ходу, печальна та хода, і нипає помазаником Божим півправда, півсвобода, півжиття, і за народом згорбленим та босим пильнує безязике небуття. З ножів і душ, де голо і де кволо, в осліпленій сльозами сліпоті, тікає воля, дух її і слово, і грає рабство в сурми золоті. Ніде, нікого, правда горілиці лежить в траві і власну лиже кров, і мочить морду серце у горілці, і душить душу зраджена любов. Ніде, нікого, будякові очі важкими бджолами вмираючи гудуть. Татарський кінь стриже вухами ночі, і місячні серпи ті ночі в копи жнуть. Та не дай Боже, та не дай нікому, як оцьому народоньку молодому. Ой, не дай, не дай, а як дай, то вбий, покарай його, погуби, во язицях всіх, во думках святих, покарай його, згуби, щоб не мучивсь так, не страждав отак цей народ козак. Ні клятв, ні сліз, і ні колін, лиш горде горе тонкостанне, вікно й вітер, і квилінь, квиління віт неперестанне. Листопад, що ти, а якби отак усе відкрокувалось, все до початку відмоталось, як жив би ти і що робив, що б ти робив? Покинь, дивись, краще дивись, як мла намулиться, як листопадний мокрий лист в краплисту шибку писком тулиться. Як би ти жив, отак би й жив. Покинь, ну прошу, от їй Богу сріблястий лист маслини локу.
темнозелений лист ожин, трепете лист сріблясто-чорний, і дуба неленя важкий, і лист акації, як човен, і сосен листя їжаки. Все опадає і розтане, у нім твоя і віт, квилінь, ні клятв, ні сліз, і ні колін, лиш горде горе тонкостанне. Отак би й жив, і за плечима носив би торбу інших ран. І ця шинкарська Україна, і кривавоносний ятаган жилися б, їлися без тебе, листопад від землі до неба і гілки у вікні аркан. Що бачиш ти? За білим снінням ти бачиш гори, степ і шлях, і голос зірваний тремтінням. Прощальний час, надій прощальних, ми тут, ми є, ми всі, ми гурт, єднаймося, ми той є ґрунт подій майбутніх вирішальних, ми знаємо, куди йдемо, як наші ночі йдуть за днями, і України знамено кричить і горбиться над нами. Я вірю в Бога, в Україну, вона мій Бог і поводир, її одну мій ловить зір, і хоч загину до загину, прозрімо ж, люди ми чи ні? Чи ми раби борщу і сала, і наша воля нас зассала, нас та у нашому ж човні? До бою, бо не буде бою, ледачість знелюдить і нас, відгасло літо, світ не згас, і я з тобою, як з собою, поміж ядер, гармат, возів і казанів, від Дунаю, Дністра і до Дону, на плечах жебраків, на плечах козаків, домовина іде додому. То мене несуть, і ще й коня ведуть, кінь голівоньку хиле, в пережовклих степах золоту каламуть, вітер з Вінниці хвиле.
Ви слухали поетичний твір Миколи Вінграновського «Ніч Івана Богуна». Читав народний артист України.